Доброго ранку. Мої любі передплатники україномовного каналу. Бачите, тут вітерець, морозець і сніжок. 13 грудня 2024 року. П'ятниця. П'ятниця 13. Трошки іншою дорогою. Стежкою тропи. <laughs> Стежкою. Біжу на роботу. Трамвайчики їздять. Ну, хто, мабуть, не мій. На 23-му хочу трамвайчик проїхатись. Одразу як пройшла ніч у Харкові. Неспокійно, неспокійно. Щось гриміло і тривоги часто. Але бачите, життя продовжується. Трамвайчики їздять, на роботу всі біжуть, бігуть. Що під'їхав, але не мій. Там двірники йдуть. Дорожки почищені. Якби ще й війна закінчилася, було б все гарно. А так, тривоги, тривоги, ще дружина прокинулась, зараз читає телеграми. Летить. Я і що робити? Ну, якісь вибухи у передмісті. Ну, таке якось тривожно. Але будемо сподіватися. Заправляй зимовий дизель, реклама. Ладно. Прийшлись, прогулялись, подивились. Всім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую, всім гарної п'ятниці, всім зі святом Андрія Первозваного. Ну, хто ще не святкував, хто святкував, ладно. Все, будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, мої любі. Гарної п'ятниці, гарного дня. Скоро і гарних вихідних. Пока.